Любі друзі, сьогодні для вас знімаємо річку Уж. Сьогодні у нас двадцять восьме вересня. Досить добра погода, і сонечко, і не жарко, і не холодно. Це у нас якраз в центрі пішохідний міст. Це ниже по річці набережна і вже міст Масарика. Що ж, пару слів для рибачків. Що бачимо, якраз мутна водичка. Дуже добре, що ріка піднялась. Навіть риба тут під ногами ганяє, як кажуть. Але все це радує. Природа, яке гарне небо на Закарпатті, мирне. І це також не може не радувати. А які облака насичені. Трав'ячка зелена. Якраз і для мачечок можна збирати, хто не збирав. А ми просто виїхали на обід. З роботи на обід. І насолоджуємось природою, водичкою, співанням пташок і гарним вітерцем. Ось такі новини у нас на двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Любі друзі, до зустрічі!